Було прийнято Верховною Радою законопроект про мораторій на вивіз лісу кругляку, ділової деревини, а зокрема повністю заборонений вивіз дуба і інших цінних порід. Та з 1 жовтня 2016 року існує мораторій на вивезення лісу кругляку, сосни, ялиці, ялини, смереки, а сосна зберігається, мораторій буде введений з 1 січня 2017 року. Натомість ще парламентським комітетом з питань екології внесено два законопроекти стосовно зняття мита і зняття ПДВ з обладнання, яке в режимі імпорту буде ввозитись на територію України і саме передбачене для деревообробки. Що це дає? Це дає, перше, створення нових робочих місць, здешевлення обладнання для переробки, глибинної переробки лісосировини саме на території України, створення додаткової вартості продукції на території України, відповідне додаткове надходження до місцевих бюджетів, до державного бюджету в тому числі. Але на сьогоднішній день Кабінет Міністрів просто ці два законопроекти не пропускає. Перше читання вони пройшли у стінах парламенту. До другого читання у нас немає погодження на сьогоднішній день ні Мінфіну, ні інших там і урядових комітетів в тому числі. Тому доля цих двох законопроектів дуже важливих, які би могли в першу чергу дати поштовх розвитку саме лісовій галузі, лісопереробній галузі на території Буковини, поки що невідомо. Але я маю все ж таки надію, що і комітет пана Галасюка, і комітет, да, податковий комітет, і комітет екології доб'ють ці два законопроекти, і результат мораторію буде реально видний, тому що його на сьогоднішній день не видно.